Як у нашому світі є конституція у всякому народі, так є конституція неба. І це Слово Боже, це Біблія. Ісус Христос звіщав про цю конституцію, як вчиняють на небесах, як там живуть, кому там вклоняються, кого там люблять. Це Він звіщав. І людина, яка хоче у Царство Небесне, вона має змінити своє життя, послідувавши за Ісусом Христом, який прийшов із неба і показав, які там жителі на небесах. Він показав це своїм життям. Бог Отець, Він любить людей. І Він не хоче загибелі нашої. Але Він також справедливий Бог. І Він каже, прийде час, і його довго терпіння дойде кінця. І прийде його справедливість. Ісус Христос приходив першого разу для того, щоб виправдати людину. Наступного разу Він прийде для того, щоб явити Божий суд, щоб вона могла повстати перед Творцем, святою і праведною. Це зробив Христос. Для того, щоб це зробити, йому потрібно було заплатити своїм життям. Він заплатив. Із своєї великої любові він любить людей. І він це зробив добровільно. У своєму слові він каже, я маю владу над тим, щоб прийняти це життя. І маю владу над тим, щоб його віддати. Це каже про те, що він добровільно це зробив. Він прийшов у цей світ з однією метою, щоб померти за гріхи усього людства, і він це виконав. Він помер за гріхи усього людства. Але є умова одна, тільки одна. Людина повинна прийти до нього, повинна розкаятись у гріхах і залишити їх. Тому що небо, Царство Небесне, у яке хоче людина, воно святе. Там немає нічого.